Сьогодні ми виконаємо лабораторну роботу. Тема вивчення електричного двигуна постійного струму. Переглядаємо відео. Хід роботи. Розглянемо деталі електродвигуна. Магніт, якір та щітки, через які підводиться струм до якоря. Складаємо електричне коло з послідовно з'єднаних батарей акумуляторів, амперметра, електродвигуна, реостата та вимикача. Вмикаємо струм і приводимо електродвигун в дію. Змінюємо полярність вмикання джерела струму в електричне коло електродвигуном. Вмикаємо струм та порівнюємо напрям обертання якоря електродвигуна з напрямом обертання в попередньому досліді. Додаткове завдання. Визначаємо величину корисної роботи, яку виконує електродвигун при підніманні тіла певної маси на деяку висоту. Визначаємо масу металевого циліндра, який буде підніматися двигуном на висоту.
Прив'язуємо до циліндра довгу нитку. Протилежний кінець нитки прив'язуємо до шківа якоря двигуна. Вмикаємо електричне коло живлення двигуна. Спостерігаємо рівномірне піднімання вантажу. Нам необхідно визначити шлях, який подолало тіло за допомогою демонстраційної лінійки. Переглянувши відео, робимо висновки та записуємо все в зошит. Дякую за увагу! Гарного вам дня! До зустрічі!